Оце я пішла купила цього, цієї кукурузки. Отако я беру її на ту сковорідку велику. Дві ложки. О, тако. Дві ложки столові. І зараз воно розігріється. Там ложка олії. От. Бо це в магазині казала, навіть не треба солі, каже, потім собі захочете цієї міленької солі можете зверху вже, як вона в тарілки посипати. Так. Зараз я покажу далі. Так вже сковорідка вже розігрілася з олією. Тут дві ложки цієї кукурузки. Зараз я її сюди викину. От. І треба зразу накривати кришкою, бо зараз через хвилину почне стріляти. От. І треба весь час отако рухати сковорідкою. О, зараз ти будеш чути. О, чуєш, як стріляє? Не відкривати, бо навіть тако трошечки відкриєш таку щолку, і воно, о, воно вже там почало відкриватися. Наверно, трошки чуть-чуть менший огонь зроблю. От. Я беру, ну, одною рукою тут прикриваю, другою тут за ручку, бо зараз в мене телефон в руках. І так цей підтряхувати треба. Ух! <laughs> Я хотіла подивитися, чи воно вже вистрілило. Ще раз звуки є. <laughs> Вилетіло. От. І все. От воно вже вистрілило. Треба зразу його висипати в миску, щоб вони не пережарилися, щоб були біленькі. І теж треба вгадувати, щоб не дуже був малий газ, ну і не дуже сильний, бо буде підгаряти. От і все. Це вийшла повна ця тарілка, ну ця що, для борщу, що. Глибока ця, ну така, коротше.